Братва, ще прийшла вкусняшка. Ану, ану раз, ану два. Чик. Отак, не тільки ми любимо кавуни. Дітвора теж любить. Божечко, як з голодного краю. Я вроді вас і кормлю. Невже це таке смачне? А? Ось так ось тріскають, тріщать. А ну кажіть, смачно чи не смачно? Ну, судя по тому, що як ви їсте швидко, то, мабуть, смачно. Ось так, така краса. Мої умнички. Давайте. А тут уже ось до шкоринки. До шкориночки. Та не топчись, мале. До шкориночки. Аж мокрі.